Добрий вечір.
Доброго вечора. Продовжується передвиборний проєкт на телеканалі "Київ". І прямо зараз програму політичної партії "Українська національна асамблея" презентуватимуть Олег Березюк та Ігор Мазур. Панове, доброго вечора.
Добрий вечір.
Пане Ігорю, до вас запитання. Чому ваша політична сила йде на вибори?
Вже 20 років УНА-УНСО, тому що більше Українську національну асамблею знають як УНА-УНСО, стоїть на сторожі українських цінностей. Українські цінності – це і територія, і мова, і церква. Взагалі душа України, можна так сказати, тому що, на жаль, на сьогоднішній день дуже багато говорять про соціальне, про, скажімо так, те, що є і має стояти на столі, але забувають про те, що якщо ми раби по своїй природі залишимось, якщо ми не будемо вирішувати в своїй державі її майбутнє, не будемо громадянами, то будемо так постійно крихітки під столом, які залишаються після сильних світу цього, підбирати. Організація створювалася в кінці існування Радянського Союзу. УНСО взагалі було створено в дні ГКЧП, як загони самооборони від тої реакції, від тих комуністів, які вирішили повернути сталінські часи. Ось переді мною представник комуністичної партії говорив, що люди живуть так, як вони вчора проголосували. Я хочу ще як аналогію провести, що ті люди, які вчора чи грабували, чи займалися бізнесом, чи займалися футболом, вони і по своїй природі будуть і надалі і грабувати, і займатися бізнесом, і грати в футбол в парламенті. Комуністи, якщо вони живуть диктатурою пролетаріата і питаннями, які викладені в маніфесті комуністичної партії, де є класовий ворог, де є нормальним знищення класового ворога, навіть сьогодні в сучасному світі вони все рівно від цього не відмовляються. Мабуть, тому і в свій час комуністична партія була знята з реєстрації в Україні. У нас на чолі списку йде Юрій Шухевич, далі йдуть молоді люди, серед них вчені, доктори історичних наук, йдуть журналісти, які були в гарячих точках, які ризикували своїм життям в Іраці, на Кавказі. Йде у нас команда юристів на чолі з Олегом Березюком, який поруч зі мною. Минуле цих людей, воно, ну, не має нам що сказати, що ми десь в потрібний час, коли доля України була в небезпеці, ми не були на передовій. Ми завжди були на передовій, а не займалися бізнесом, чи політичним, чи якимось іншим.
Тому сьогодні ми вважаємо, що знову Україна під ударом, Україна в небезпеці, і ми на чолі з Юрієм Шухевичем, який очолює наш список, сином Романа Шухевича, командира Української повстанської армії, йдемо для того, щоб захищати наших громадян, захищати українські цінності.
Пане Олеже, до вас запитання. Знову ж таки, мета, чому ваша партія йде до парламенту, чому виборці мають голосувати за вашу політичну силу? Прошу.
Ну, в першу чергу я хочу сказати, що ми хочемо бачити Україну сильною, високорозвиненою державою. Якщо ви подивитеся в наш список, то ви побачите, що не патріотів в Україні не там немає. Професіонали, офіцери, юристи, вчені. І ви знаєте, якщо говорити про нашу програму, то я думаю, що ми говоримо про те, за що ми можемо відповідати. Ми кажемо про те, що ми йдемо захищати людей. Ми юристи, ми цим займаємося кожен день, але якщо ми будемо в парламенті, то ми будемо робити це більш ефективно. Ми кажемо про те, що ми йдемо боротися з корупцією. В нашому списку немає жодного корупціонера і в нашому оточенні немає корупціонерів. Навпаки, є люди, які знають, що таке корупція, знають, як з нею боротися, мають відповідний досвід, і коли займали певні державні посади, ну, ніхто не може сказати, що хтось із наших робив щось не так. І наступне, в нашому списку достатньо військових. Ми кажемо про те, що Україні треба повернути статус ядерної держави, тому що договори не виконуються, за обіцянки забувають. І якщо ми кажемо про позаблоковий статус нашої країни, то єдиний шлях – це мати ядерний щит. Якщо цього не зробити, захистити Україну практично неможливо.
Сильний військово-промисловий комплекс.
Ми даємо собі звіт в тому, що ми говоримо, і коли мені кажуть, о, це вже зараз зробити неможливо, можливо. Маленький Ізраїль в свій час з нуля побудував ядерну промисловість. Бідний Пакистан також, начебто не було ніяких передпосилок, в них є сьогодні ядерна зброя. Тому в нас два виходи. Або ми вступаємо в якийсь блок, або ми маємо ядерну зброю. Чому виборці мають голосувати за нас? Ну, я скажу так, ми ніколи не обіцяємо те, що ми не можемо зробити. І якщо вже щось обіцяємо, то робимо.
Пане Ігорю, до вас запитання. Які перші ініціативи законодавчі були б від Української національної асамблеї у парламенті наступного скликання?
Ми вважаємо, що та децентралізація, яка це і питання мови, і питання території, і газові питання, те все, що ослаблює Україну, потрібно законопроекти, які би все ж таки навели порядок в державі. Тому у нас і гасло на ці вибори – сила, порядок, добробут. Потрібно з однодумців, з різних партій. Ми вважаємо, що в кожній партії, майже в кожній, яка хіба що не має відношення до тих п'ятих колон, до російських там якихось сил, які хочуть нашу незалежність задушити.
До транснаціональних компаній, які хотіли би тут, щоб була дешева робоча сила і сировинна база. Тобто в кожній політичній майже партії є люди, які все ж таки боліють за Україну. І от з цих людей, які пройдуть в парламент, треба об'єднати не в якусь там фракцію, не в якусь там більшість, а просто в товариство, яке переживає за державу. І тому, як на мене, я вважаю, що потрібно одним з перших питання патріотичного виховання молоді повернути. В школах повернути уроки військової підготовки. Чоловіки все ж таки повинні бути чоловіками, а дівчата повинні бути дівчатами. На жаль, сьогоднішнє молоде покоління, воно більше щось схоже на середнє. Жінки намагаються бути більш мужніми, чоловіки, граючись в іграшки в інтернеті і, скажімо так, мудрствує лукаво, перестають бути схожими на чоловіків. Не дивно, що в нас і виїжджає багато за межі держави, тому що не знаходять тут точки опори, не бачать тут сенсу створення сім'ї. А сім'я – це опора держави. Тому ми хочемо повернути українські цінності в сім'ю, хочемо повернути, щоб чоловіки стали чоловіками, загальний військовий обов'язок, ті там тиждень, 2 тижні зборів, які були колись в школярів, навіть коли хлопці змагалися з різних шкіл між собою, яка виграє. А дівчата вважали, що коли хлопець не служив, то це щось або трошки хвора людина. Ну, в крайньому випадку, це не той, кого треба брати до шлюбу.
Пане Олеже, до вас запитання. Крім оборонної складової, про яку ви сказали, все ж таки в соціальному напрямку, в соціальній сфері, які б ваша політична сила запропонувала ініціативи законодавчі зміни? Прошу.
Якщо ми говоримо про те, що Україна є республікою, то будь-яке державне будівництво починається з Конституції. У нас є проєкт Конституції, в якому відображені принципи, з якими ми йдемо до суспільства і сьогодні. На основі цієї Конституції має бути вибудована нормативно-правова база. Іде мова і про кримінально-процесуальний кодекс, який вимагає знову ж реформи. Така тавтологія виходить, начебто недавно була реформа кримінально-процесуального кодексу, але сьогодні він знову ж таки вимагає реформи. Ну, я вам скажу так, цей кримінально-процесуальний кодекс діяти не буде. Він викличе параліч судової і правоохоронної системи. Це перше. Також скажу, що в Україні склалася така парадоксальна ситуація, коли за вкрадену курку дають термін позбавлення волі більше, ніж тому, хто вкрав 100 мільйонів. Це ненормальна ситуація, її виправляти треба. Але чому так сталося? Треба шукати причину. Знаєте, якщо лікарі кажуть, коли лікуєш хворобу, треба поставити діагноз. Діагноз у нас один – узурпація влади, звідси корупція і безвідповідальність. В проєкті нашої Конституції чітко передбачено система стримування противаг. Кожна з гілок влади буде контролювати одна одну. Ми побудуємо незалежну судову гілку влади, і тоді суди будуть приймати справедливі законні рішення. Якщо вони не будуть цього робити, вони будуть відповідати перед людьми.
Панове, у нас менше хвилини, ви можете, от вас дивляться і слухають ваші потенційні виборці, ви можете звернутися до виборців. Прошу.
Давай.
Я вважаю, що Україні потрібні перемоги. Нам подобаються перемоги в спорті, в боксі, в футболі. От, ми вболіваємо за нашу збірну деколи більше, ніж вболіваємо за нашу державу. І тому від перемог, такі як були під синіми водами 650 років назад, ще задовго до Росії, Україна перемогла монголо-татарів, і Україна стала вільна від монголо-татарського іга. Зараз так само.
Панове, я дякую вам за участь і нагадаю нашим глядачам, що Олег Березюк та Ігор Мазур представляли передвиборну програму політичної партії "Українська національна асамблея".
Маленькі перемоги ведуть до великих перемог.
Зустрінемось.
Хай щастить.